Вітаю! Розберемо в подробицях техніку мийки вісімкою або фанінг, як це англомовні називають. Які є основні фактори, які впливають на кількість помарок, та розглянемо, які помарки в цілому бувають. А, Є причини, скажімо так, вихідні, і є причини, які пов'язані з технікою. Вихідні причини – це форма скла, розмір стяжки. Ось в мене тридцять п'ять, двадцять і сорок п'ять. Бувають, а, ну і ще розташування самого, ну, мийщика відносно вікна. Тобто, або ви навпроти отак знаходитесь, або збоку вам треба лівою рукою працювати, або з іншого боку, або навіть вам треба вниз тягнутись, там нахилятись. Це теж все впливає на, на рухи, бо рухи мають бути ергономічними. Якщо вам доводиться отак якось завертати стяжку, досягнути хорошої якості дуже важко. Ще раз розповім, як, як впливає розмір стяжки. Зручно працювати, коли стяжка менша. Швидше працювати, коли стяжка більша, але складніше. Складніше велику стяжку, ніж маленькою. Тому вчитися фанінгу краще коротенькою, коротеньким каналом, бо він ем, дає більше контролю. Чим більше стяжки, тим менше контролю. Плюс не дуже якісні стяжки, вони можуть прогнатися на, на великій довжині, і неправильний натиск буде призводити до помарок. Як дізнатися взагалі, чи достатньо широка, чи не занадто широка стяжка? Я вже за це казав. Прикласти на ширину, якщо ви миєте горизонтальне скло, або ви будете рухи орієнтовані на горизонтальну техніку, ну, ну тобто будете зліва направо отак стягувати і вниз іти. Не отак, знизу вверх, а так. То беремо ширину скла і прикладаємо. Якщо дві стяжки поміщаються, буде вже зручно. Отут поміщається оцієї тридцять п'ятої на цьому вікні півтори десь. Ну, або майже, майже дві, я думаю, так. Трішки не вистачає. Будемо вважати, щось, що майже дві. Не ідеально, але, ну, типу, можна. Ось ця буде взагалі дуже зручно, бо їй тут поміщується три. Оцієї поміщ-, поміщається, ну, одна і трішечки. Цією теж можна стягнути, тут вісімкою можна стягнути, але буде незручно. Тобто вчіться меншою стяжкою буде зручніше. До речі, на чому дуже добре видно помарки, якщо ви вчитеся, це на дзеркалі. Або на дзеркалі, або треба, щоб був чорний фон там за склом. Тобто на прозорому вікні, щоб ви дивились назовні, не так добре видно помарки. Видно, коли у вас там щось темне або дзеркало. Дуже класно вчитися на такому. Я зараз продемонструю, як, чим відрізняються рухи, або як можуть відрізнятися. Почну з маленької.
Довше, але менше помарок, або їх взагалі не буде. І зручніше. Далі пробую тридцять п'ятою. В принципі, теж нормально, але ось цей рух вже складніше робити. Ну, треба більше вивертати. Ось. Ну і сорок п'ята. Тут вже буде дуже незручно. Хоча можна за, за менше проходів зробити. У мене залишилась помарка отут, тому що складно її розвертати, контролювати силу нажиму і удар цей е, складніше контролювати, до нього ще пізніше. З приводу форми скла. Якщо скло вертикальне, ну тобто воно вузьке і високе, то техніка може, ну, техніка наче перевертається на, на сторону і <clears throat> можна навіть отак, ну, тобто якщо зазвичай з цього кута починаю, то тут я вже з цього кута так само починаю. Приблизно так. Я незручно стою, тому трошки є помарки. Тобто вже ось так ви стягаєте, грубо кажучи, вертикальними такими рухами. Якщо воно ширше, то робите такими рухами, горизонтальними. Горизонтальними зручніше працювати, але якщо вже дуже довге скло, то ясно, що краще отак незручно розвернутися, почати і зробити, зробити скло вертикальне. Наприклад, ну, уявімо, що ось це все наше скло, де мило. І ось можна якось так викручувати, да? Ось так. А можна так зробити одразу раз. І все зняли. Ну, тобто я наче розвернув техніку. Це наче я б робив горизонтально цією стяжкою буду, ну, уявімо так, що у нас оце все скло. Ну, таке вузьке і широке. То горизонтально це буде виглядати так. Раз. І стягнули. Рухи майже однакові, не так ергономічно вертикально стягувати, але сенс той самий. Гравітація дуже мало впливає. Заважати може тільки те, що незручно повертатись. Не в усіх позах, якщо там внизу якось там, чи дуже далеко, не завжди можна так розвернути руку, зручно, коли близько. Да? Якщо там десь дотягнутися треба, то може Може бути дуже незручно. Наступне, що впливає на е, простоту та якість роботи стягування вісімкою, це гострота резини. Коли вона зовсім нова, вона затикається. Тобто ви ведете і вона, ну, <clears throat> в розворотах затикається. Ось, чуєте, трошки скрипить. Вона може затикатися. Коли вона затупиться, ви там квадратів, не знаю, п'ятдесят більше помиєте, може і менше, <clears throat> по-різному, в залежності від скла і якості резини, <clears throat> то вона вже буде краще працювати. Коли вона сильно вже затупиться, буде кругла, вона буде теж гірше працювати. Тобто нормально резина працює от в діапазоні, коли вона трішки потуплена, але не зовсім така аж кругла. Ну і важливий фактор, щоб мила було достатньо, щоб ковзала резинка без скрипу, тобто абсолютно тихо. Ось. І щоб не скрипіла і не затикалася. Бо якщо мало мила або мало води, то вона буде затикатися. Буде дуже важко працювати. Завжди під, під резинкою має бути вода. Навіть коли ви виходите ось на сухе трошки, то ви маєте по сухому проходити стільки, щоб не встигало підсохнути вода, бо буде розвод. Ну, під стяжкою трішечки має бути води. Ще на плавність рухів впливає склад самої резини та її якість. Силіконом складніше працювати, розвороти робити. Ось, наприклад, це силіконова резина. Чистою резиною простіше. І чим м'якіша резина, тим простіше зазвичай працювати. Я про це окремо розповідав у відео про резину для стяжок. Дуже заважає на склі кальцій. Якщо скло вкрите кальцієм, то у вас буде дуже туго йти, тобто ви менше натискаєте, вона пропускає, сильніше натискаєте, вона затикається на, на кальцій. Якщо така задача, що вам не треба знімати кальцій, ну і це узгоджено, так, то вона буде затикатися на кальції, ну і складніше буде. Тобто вчитися на вікнах, на яких є кальцій, складно. Ну, тобто, ем, мабуть, що навіть не варто, бо це важко. Вчитися краще на чистому склі, без ем, якихось ушкоджень, без подряпин, без всього такого, без кальцію, без бруду. Так, ну і почати варто з того, як підрізана резина. Вона може бути підрізана з різним нависанням. Чим більше це нависання, ну, відносно самої, самої направляючої цієї каналу, чим більше воно, тим м'якіше буде утикання в раму. Тобто, ось воно м'яке утикання. Ось на цій стяжці в мене коротше підрізано, тут міліметрів два-три може. І воно, якщо е, не так уважно слідкувати за плавністю рухів, то воно буде вдарятися. Ось.
А кожний удар – це помарка. Кожний удар стяжки об раму – це помарка. Зараз я, ну, може, тут буде видно. Ось. Не знаю, як це показати на бліку. Ну, кожне, кожне таке утикання дає, дає, дає помарку. Блін, я навіть не знаю, як це показати. Треба вживу дивитись. Е, друге, е, утикання, е, зупинка – це помарка. Тобто, якщо я ось так стягую, зупинився і продовжую. Залишається полоса. Там, де я зупинився, завжди залишається полоса. Кожна зупинка, коли стягуєте, працюєте, зупинка – це завжди помарка. Ось я зупинився, видно, я думаю. І одразу помарка з'являється. Тобто, треба без зупинки. Навіть в кутах, найчастіше це буває в куті. Ось в куті я зупинився і помарка. Навіть без удару. Зупинився, помарка. Треба робити так, щоб зупинки не було. Тоді не буде помарки. Так само і в розворотах. Зупинки не має бути. Тобто так не має бути, буде помарка. Без зупинок. Не обов'язково швидко, але без зупинок. Ще бачу, коли люди вчаться вісімкою працювати, таку помилку, що стяжка, ну ось, наприклад, зверху зняли, а, стяжка рухається під неправильним нахилом, сама, м, сам канал. Ще раз показую, вже багато разів показував. Отак дає помарку, отак не дає. І це люди засвоюють, коли прямий рух. А коли рух по дузі, то не всім це зрозуміло. Наприклад, якщо робити отак, ось вона помарка. Ну тобто, ось, і дуга така залишилась. Якщо навпаки робити, ну тобто, край, який не сухе йде, він швидше рухається, швидше розвертається, вперед іде, тоді помарки немає. Якщо навіть дугова, дуговий такий рух і стяжка в неправильному положенні, буде велика така, великий розвод. На ергономіку рухів також впливає е, кут, скажімо так, е, каналу відносно руки. Ну, тобто, якщо не ергономічний рух, наприклад, ось так, то розвернути буде важче. Найпростіше працювати, коли е, трішки вона нахиляється і вам не треба сильно загинати е, в цей суглоб. Чим менше він згинається, тим простіше робити цей рух розвороту. Е, ще завжди треба зважати на те, як ви знаходитесь відносно вікна. Тобто я зараз показую тут правою, бо я правша, мені так трошки зручніше. І щоб не закривати ну, скло рукою. А насправді треба, якщо скло від вас зліва, то працювати треба лівою рукою. Правою незручно працювати і рухи неергономічні виходить, буде рука втомлюватись. Треба робити лівою. Так само, якщо скло справа від вас, Ось так. То треба робити правою. Навчитися треба двома руками працювати, бо на драбині десь на е, турі або на мотузках не завжди є можливість однією рукою працювати, щоб було зручно. Тому треба двома. І дуже сильно вниз не дотягуйтесь. Краще спуститись і десь отак в районі, ну ось на такій висоті відносно помити. Вище нормально виходить, нижче вам важко контролювати і помилки, і там рухи не такі ергономічні, і помилок буде більше. Тому старайтеся мити від, звідки дістаєте, і десь там до поясу, не нижче, бо будуть помарки. Ну і в цьому контексті, контексті ясно, що завершувати треба до себе. Так, не так від себе, а до себе. Так набагато зручніше. Також треба слідкувати за силою надавлювання на стяжку. Чим сильніше ви надавлюєте, тим сильніше вона завертається. І це для е, техніки вісімкою дуже важливо. Якщо для паралельної техніки це не, не настільки важливо, там можна в більшому діапазоні е, притискання працювати, то якщо вісімкою працюєте, треба краще це контролювати. Також стяжка має завжди йти по мокрому. Тобто ось так стягнули і отак назад на сухе виходити не можна, бо буде і помарка, розмажете вже підсохшу воду, і вона там затикнеться. Тобто треба йти отак трішки, ось у нас мильне, і треба отак трішки, там пару сантиметрів вийшли, щоб не встигало підсихати. Тобто краще, коли трішечки виходить на сухе, а все інше йде по мокрому. Якщо ви миєте скло частинами, тобто воно велике, ви не встигаєте, воно підсихає чи ще якась причина є, то все одно треба виходити завжди з мокрого, щоб під стяжкою була, було мило. Наприклад, ось у мене тут знято вже зверху, і мені треба починати. Я починаю не звідси з сухого, а звідси з мокрого. І виходжу на, на сухе. Ось так. Наступний момент. Ось ми частину вже зняли. Тут велике скло, припустимо, різні рухи робимо, а потім нам захотілося отак сюди підійти, ось так, і отак відірвати від рами ведучий край. Воно дасть помарку. Майже завжди воно дає помарку. Не варто так робити. Тобто, якщо ви вже отак підійшли до резини, до рами, то вже не ходьте до кута, отак по периметру проходьте. Тобто треба підійшов і або вийшов на ще не помите, або до кута дійшов, не інакше. Бо якщо отак від, від, відходити від, від рами, завжди буде, ну майже завжди буде помарка. Наступний фактор, який впливає на дугові помарки, ну і в цілому по краях стяжки може бути полоска тонесенька така. Це коли у вас з'являється тут рісничка.
Різна резина по-різному рісничку дає, але вона майже в, усі, в усіх моделей резини є. Тобто ем, через якусь площу, там, це може бути сто квадратів, п'ятдесят, двісті квадратів може бути, з'явиться така, як луска, яка буде тягнути за собою воду. Вона з'являється в залежності ще і від кількості бруду, бо коли ви ведете отак по, по рамі, то е, там буває багато піску і об нього теж стирається резинка. Тобто слідкуйте, якщо у вас почала з'являтися полоска, ну при правильних рухах є полоска, то треба дивитися, щоб не було ріснички. Якщо вона з'явилась, просто так відщипнули її і все, і не буде цієї помарки. Кількість рухів та перекриття площі показую. Чим більше площу ви за один прохід забираєте, тим швидше виходить мити, але тим складніша техніка, бо складніші розвороти. Ось я зараз зроблю за мінімальну кількість проходів. Ось три проходи я зняв. Так зробити складніше. Простіше зробити, але й довше. Зробити отак. Тобто меншу площу за кожний прохід забираєте, але так простіше. Особливо новачкам, і щоб вона максимально була в такому в зручному положенні стяжка, ці розвороти простіше робити. Якісь такі е, виверти робити складно. Починати варто з, з забирання меншої площі. Може, на меншій стяжці буде видніше. Ось можна так, майже все забрав, так? І ось так забираю. А можна отак робити. Тобто зручніший рух, коли ви менше води забираєте. Коли ви вже навчилися працювати вісімкою, є сенс робити рухи вперед різними кутами каналу. Це дозволить зекономити на резині, тому що вона буде випрацьовувати рівномірніше. Я спочатку зараз покажу, як працювати так, щоб один кут більше спрацьовувався, а потім як двома. Ось тільки цим кутом зараз буду зрізати. Тобто біля рами я все стираю. Ну, тобто тут я трішки зняв цим кутом, ну і тут. А оцю всю площу забрав цим кутом. Так стирається більше оцей кут. Ясно, що якщо ви працюєте різними руками на різні сторони, там помив, там помив, то ясно, що буде симетрично. Тобто, якщо правою рукою, то з іншого куту починаєте і вже ну, так рівномірно. А можна, неважливо якою рукою, просто зсередини отак раз.
Ось. Ну і завершувати також можна, ну, в цей бік. Тобто за рівномірністю є сенс, ну, може бути сенс слідкувати. Багатьом складно завершувати такою самою технікою, тому завершувати можна паралельною технікою. Як це відбувається? Ось ми зняли верх, всю площу зняли, а потім нам треба якось завершувати. І ось в цьому куті багато в кого, особливо отут, буває помарка і зупиняється стяжка тут, ну, помарка буває. Можна як зробити? От ви до сюди дійшли, тут все вже чисто, вам залишилось один прохід горизонтальний. Ви можна навіть не відривати стяжку, можна відірвати так похлопати, можна не відривати один кут, іншим кутом похлопати отак. Тут вже знята вода, тут немає, тобто тягнути особливо нема чого. І отак з мокрого на, на, на сухе отак підхлопнули, потім перевели, і у вас все це перекриється, коли ви будете стягувати. Можна ще там пару раз так раз-раз, підхлопнули, стягнули і все. Якщо у вас не виходить оцей останній рух, можна так завершувати. Ну, але він трошки довший, ніж просто зробити тут розворот і завершити. І ще коли завершуєте, не забувайте довертати стяжку ось таким чином, щоб тут прибрати всю воду. Ну, або якщо вниз, да, то ось так довертати. Ще раз повернусь до нюансу, як працює стяжка. В розворотах не всі, розум... не всі усвідомлюють, що е, я бачу, що так багато хто робить, розвертають стяжку, ось так вона рухається. Вона ось так не працює, вона працює тільки отак, отак не працює. А в розворотах буває, люди роблять отак провів, потім піднімають цей край, отак, і намагаються так зробити. Виключіть, контролюйте е, той кут, котрий буде розвертатися, і робіть так, щоб в нього не було е, в траєкторії руху в інший бік. Має бути, має бути рух тільки в правильну сторону. Ось бачите, воно трошки розтягує воду, але я не даю, я, я сповільнюю, скажімо так, відносний рух цього кута нижнього, ну, в котрому я тут розворот роблю. Але я не даю йому стяжці, резинці рухатись отак. Бо так завжди буде помарка. Мені складно повторити, як я, я робив новачок, і інші новачки роблять. Тобто в розвороті якось о, отак стяжка розвертається. Тобто так довели, розвернули, ну ось якось отак. Тобто в інший бік. Слідкуйте, щоб це було плавно і щоб стяжка не, не зупинялася. І ще раз слідкуйте за тим, щоб стяжка не зупинялася, не утикалася ні в кути, ні в раму. Ось так. Ось такі рухи мають бути. Ще раз кажу, простіше, якщо у вас є можливість вчитися на меншій стяжці. Ось так.
Оцей рух треба відпрацьовувати, щоб він не давав помарки. І так просто нижче, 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 нижче. І так завершуйте. Без зупинок, без зворотніх рухів отаких. Тільки в один бік.